На Прикарпатті створено обласну організацію партії «Воля». Минулого тижня відбулися установчі збори, де, власне, і створили обласну організацію та обрали політраду області. Районні осередки «Волі» уже створені, зараз їх є дев'ять, ще дві на стадії формування. Івано-Франківська обласна організація партії «Воля» наразі перший обласний осередок в Україні.
Партія «Воля» – це партія, яка будується знизу і вверх. Бо у всіх політичних партіях когось призначають зверху, спочатку створюється область, а потім вже розбудовуються райони і міста. У нас це все навпаки.
Партію «Воля» створили активісти Євромайдану. Відповідно, і завдання, які ставить перед собою тепер уже обласний осередок партії, передусім майданівські.
Ми зараз започатковуємо і будемо презентувати у Івано-Франківську проект «Національний кадровий резерв». Друге, ми знову ж таки, як партія, яка створювалася під час Майдану і після Майдану, і фактично дев'яносто відсотків членів нашої партії – це якраз майданівці, ми будемо дотискати процес люстрації, щоб люстрація нарешті дійшла свого логічного кінця. І е, також будемо відстежувати е, корупційні схеми, злочинні схеми, допомагати територіальним громадам вирішувати їхні проблеми.
Також у районах і містах Прикарпаття члени партії «Воля» мають ряд своїх локальних проєктів. Зокрема, у Калуші допомагають військовим у зоні АТО, відправляють їм продукти харчування, засоби зв'язку, спальні мішки, прикарпатську пресу та інші необхідні речі. Кількість вантажу вимірюють у тонах.
Відправляємо з вантажом. Це орієнтовно кожних два тижні. Цього тижня це було два рази вже автомобіль. Автомобілі відправляються мінімум десять тонн. Також декілька автомобілів позашляховиків відправили.
Партія «Воля» залишається відкритою для людей. Вступити до цієї команди виявили бажання п'ять тисяч громадян. Наразі у партії налічується двісті п'ятдесят вісім членів. Всі вони пройшли допартійну люстрацію, чого вимагається і від вступників.